Пропоную пограти у гру "Весна і зима". Для цієї гри нам потрібні цеглинки Лего. Зелена цеглинка – весна. Синя цеглинка – зима. Приготувалися? Починаємо гру. Синиця. Молодці, малята, синя цеглинка. Сніговичок. Так, молодці. Сонечко. Так, зелена цеглинка. Снігур. Молодці, малята. А тепер здогадалися? Так, зелена цеглинка. Молодці. Так, синя цеглинка. Ластівка. Так, зелена цеглинка. А тепер здогадалися? Молодці, малята!